Четвертий тур ми граємо проти Вікторії ЛЧ. Кстати, хто знає розшифровку, напишіть, будь ласка, бо єдине, що приходить мені в голову, це Ліга Чемпіонів. Ну, навряд вони назвали команду Вікторія Ліга Чемпіонів, але не суть. Голів знову буде багато, матч знову буде цікавий, тому погнали. Знову початок гри, знову фолить Віталік. <laughs> Не знаю, ну, таке враження, що ми хочемо відігруватись кожну гру, ми постійно пропускаємо перші і потім починаємо грати вже коли рахунок 3-4-0 там. Штрафного нам, <laughs> хотів сказати, на жаль, добре, що не, на щастя, що не забили, але Вікторія продовжує дусити наші ворота. Я вже вступаю, включаюсь в гру, відбиваю. Сьогодні я граю весь матч, тому enjoy. Як мої малі кажуть, найкраща подружка воротаря – це штангеліна, <laughs> вона мене виручає, не реалізовує суперник супергольовий момент, ми обрізались з кутового. Ще один штрафний майже з того самого місця, якесь нефартове місце на паркеті.
Неприємні ці штрафні, близенькі, особливо ще й на конфірматі. Я ж подивився, мені аж заболіло, як тоді. Ще один мій сейв, дуже багато роботи на початку матчу, і сейви, і близькі вдари, і штрафні ці, ну, жесть. Не дограється дальня стійка з гравцем, там попало мені в руку, до речі, дуже, дуже больно, і це вплине на подальший ще момент. Але це згодом не дограє наш гравець гравцем суперника, він собі просто добиває м'яч в пусті ворота, 1-0, по класиці ми програємо. Третій штрафний на одному і те самому місці. Я не знаю, там треба перед наступною грою протерти його, чи солю посипати, чи освятити якось, я не знаю. Але третій штрафний за скільки? За пару хвилин. Цей епізод з попереднім голом, де мені вдарило в руку, мене дуже після цього боліла рука, прям ну жесть як. Я ще там пригав. Коротше, моє тіло рішило, що демеджа для нього вже достатньо, і дало команду відвернутися від цього м'яча, не відбивати його собою. Це мій затуп, якби я стояв до кінця, я би його відбив, звісно, але я не зміг переконати його, що, ну, своє тіло, що треба відбити м'яч. Воно рішило, що нам більше демедж отримувати не треба. До речі, якщо права штанга – це штангеліна, то ліва штанга – це хто? Напишіть, кстати, в коментах, їх вже ж двоє, а ще й перекладина ще є. Але ми трошки огризаємося і теж заробляємо в свій актив удар в створ воріт.
І ще раз вивалюється гравець Вікторії ЛЧ 1 на 1 і знову не реалізовується. Цей раз вже не в штангу, а трошки поруч з нею, але це знов-таки досі небезпечно. Бачимо, ми пару раз огризнулися, пару раз вдарили, але поки що мало ми пропустили голів для того, щоб грати в футбол. Да. Тайм-аут після такого небезпечного моменту просто жах, взяла його Вікторія. Пішов я вже з п'ятим, вже я поняв, що пора, ну нема що тягнути, бо ми зараз будемо пропускати ще далі, але зразу ж така невпевненість, зразу ж обрізка, і я подумав, ні. Брався, напевне, тайм-аут для цього кутового, хорошо розіграли, здорово качнув нашого гравця, я м'яча не бачив, пропустив його, момент удару не було видно. 3-0, нам пора що? Пора починати грати, вже комфортний для нас рахунок, 0-3, вже можна камбекати, всі діла, того. Погнали! Да, сам падає, але я його притримував, тому що я розумів, що я втрачаю м'яч і потрібно фолити, щоб не дати забити в пусті ворота четвертий. Але не робіть ніколи так, як наш дев'ятий номер. Не стійте один біля одного. Він стояв біля мене, в мене вперед захисник, вправо захисник, вліво аут, а ззаду мій гравець. Мені нема як куди відійти. Не було б нашого гравця, я би міг зіграти через зад, якось розвернути. Раз-раз, прийом. Ви б не могли помитися де-інде?
Починають у нас з'являтися моменти, але бачимо, поки вони якісь такі дуже-дуже мляві, якісь такі, ну, бігає Віталік перед голкіпером, не знає, що йому робити, чи йому пас дати, чи йому якось вдарити. Штрафний тепер на нашу користь і майже з центра поля, не такий небезпечний, звичайно, як Вікторії, але все може бути. Автогол, зрізає захисник м'яч в свої ворота. Супер, дякуємо, нам на користь, і ми починаємо забивати голи. Да, при рахунку 0-3. Б'ю я з центра поля, з носочка і заробляю пенальті. Кстати, це можна рахувати як асіст чи ні? Ну, я шарю, що, типу, як не рахується так, але, типу, ну, <laughs> ладно. Шучу. Пенальті. Валерій іде бити. І забиває впевнено низом в правий від голкіпера кут. 2-3, ми повертаємось в гру.
Позвонили нам з камбечної і сказали: пацани, сьогодні акція, два камбека по ціні одного, все як ви любите, пропустіть три гола і буде вам футбол. Акція, походу, діє для всіх. Я вже здобався пропускати ці голи головою. Від вкидання голкіперів ця маленька штрафна, захисник не дограв, я не зреагував. Коротше, і знов ми програємо на один м'яч, але на один, вже не на три. Я не хотів підключатися в цьому моменті, але Віталік щось знав, десь була в нього якась чуйка чи що. Він мені казав: давай, давай п'ятого, давай п'ятого. І відтоді підключення замкнули дальню, нарешті, ура, лайк за це поставте. Спустя в четвертому сезоні проєкту «Аматор» дальня замкнулась. Ми знову в грі, знову 4-4. Який хороший ще один момент, і якщо минулу гру проти кого минула гра була? Боже, я записував вчора і я вже не пам'ятаю. Коротше, <laughs> минулу гру, якщо ми не вірили в себе, то тут ми вірили занадто багато і знали, і вірили, що ми можемо камбекати. Ми вже навчились, все під контролем.
Як називається ця штука от на дитячому майданчику, що вона така в одну сторону, в другу, ви типу сидите такі уі. От, коротше, ми на ній катаємось разом з Вікторією. Дивіться, пишіть, я ці моменти не в цьому сезоні. Якби ж це залетіло, ніяких би голосувань не було. Це би був кращий гол, кращий удар, кращий асіст, кращий момент, краще все цього сезону. Але, на жаль, це не залітає. Ну, наскільки це було гарно, ви чуєте реакцію зала, наша вся реакція і реакція після гри. Ну, це був самий гарний, ефектний момент. Але та сама пара людей, я даю знову асіст, Валера знову забиває. Не так, звісно, ножницями ефектно, але все одно класно. 6-4 плюс 2 м'яча, що могло піти не так? От що могло піти не так? Може, ну, типа, вже пора виграти.
Бачимо, Вікторія після шостого пропущеного почала знов дусити нас, знов мільярди ударів насипають вони на ті ворота. Ну, понятно, що хочуть відігратися, а ми хочемо не обісратися. Наскільки я пам'ятаю, я пригав вже просто наугад, по-моєму. Я просто пригав, типа, ну я знав, що він качнув і буде бити, скоріше за все, в противоход, і вгадав чисто. Ну, я не пам'ятаю, то, що ну, знов прилітає по мені, і помнимо з Олімпіком, я згадав, да, Олімпік, минулий відос, як там чудак теж двоє приїхали в подкаті, тепер двоє пробігли. Трошки в нас бардак в обороні. 6-5. Да? З цього самого кутового тут я відбив, але з кутового знов ж дальня штанга в нас не дограється. Два таких епізоди. Дуже-дуже обідні. 6-5. З обороною треба щось робити. Чудовий шанс ще був у нас, ще б цей гол, ну і вже все, вже можна бути спокійними, там ну, буквально хвилини лишаються до кінця. І ще шанси, і ще шанси Вікторії, і ще шанси в нас. Супер гольовий, супер напружений матч. Ну, просто ця нервна обстановка, вона висіла до кінця.
Зловили на контратаці верхній кут, я знов-таки пригав вже по траєкторії паса, там, ну, дев'ятку, 6-6. Що могло піти не так, а <laughs> все могло піти не так. Головне, щоб ми ще не пропустили.
Ти вообще там маєш жити?
Ще повна небезпека. Ми не ризикуємо йти з п'ятим цей раз, того що, ну, будь-яка помилка 7-6 і забити ще один. Краще вже втримати це одне очко наше ціле і, <laughs> типу, вийти з ним хоча б з цієї гри. 8 секунд до кінця і чудак вивалюється один в один. Я рятую від поразки на останніх секундах, виходжу, граю якісно на виході, і це 6-6 по одному очку. Ми забираємо з цього туру, четвертий тур завершено, багато голів, багато безладу в обороні, багато незабитих реалізованих моментів, нереалізованих в нападі. 2 очка з можливих 12. 10 очків ми всрали. Як завжди, 20 лайків, наступний тур. Все цікаво, багато екшена бачите самі, того, хто не підписався, підпишіться. Ну, якщо хочете, звісно. І пока!